Восьмикласники НВК номер 4 вже місяць як пробують себе у ролі волонтерів. Зі скриньками та червоними серцями прагнуть достукатися до сумління хмельничан. Оточуючи на прохання допомогти зібрати гроші на придбання дитячої реанімації, не завжди реагують адекватно.
Нам приходились такі люди, які посилали нас, говорили не зовсім цензурну лексику. Але серед них знаходились люди, які бажали нам добра і давали гроші.
Значимість роботи волонтера ці школярі усвідомлюють вже зараз, тому при нагоді збирати пожертви в рамках акції намагаються у будь-який вільний час. А ще організували флешмоб, адже до закінчення збору коштів залишилися лічені дні.
Волонтер – це людина, яка повинна допомагати світу, і моя мета була, щоб допомогти людям і саме цього року в реанімаційне відділення, тому що зараз ви знаєте, що наша країна зараз не спроможна допомагати саме медицині. І люди самі повинні допомагати світу.
Відкриватимуть скриньки з коштами організатори акції 30 квітня. Саме тоді стане відомо, на яку суму закуповуватиметься обладнання для дитячих лікарень міста.
В рамках нашої акції «Серце до серця» показати, що ми солідарні з такими дітками, що ми про них піклуємося і не просто піклуємося, а ми збираємо гроші. І школи, ПТНЗ, ВНЗ, громадські організації, лікарі, всі, хто завгодно, можуть долучитися до нашої акції, стати волонтером.
Минулого року в рамках проекту в Україні було зібрано майже 3 мільйони гривень. Проте цього року організатори відзначають, щедрих громадян поменшало.